В межах п'ятнадцяти-двадцяти градусів тепла така денна температура очікується протягом трьох наступних діб, говорить синоптик Полтавського обласного гідрометцентру.
Четвер, п'ятниця та субота по території нашої області опадів не очікується. Температура повітря дещо підвищиться, ну лише на два-три градуси.
У неділю синоптики прогнозують дощову погоду. Нічна температура десять, денна в межах дванадцяти-п'ятнадцяти, каже Олена Панченко.
На початку наступного тижня опади поступово припиняться, і от уже з вівторка, з середи, тобто ближче туди до середини тижня, температура повітря у нас підвищиться до бажаних двадцяти-двадцяти двох градусів тепла. І в другій декаді температура буде в другій декаді, тобто десь до вісімнадцятого-двадцятого числа буде помірно тепло з нічною температурою сім-дванадцять градусів тепла, а денною сімнадцять-двадцять два. В окремі дні можливе підвищення температури до двадцяти п'яти градусів.
Різка зміна температури повітря впливає на організм людини, зазначають медичні фахівці. Тим, хто страждає на хронічні захворювання, це загрожує їх загостреннями.
Люди, які мають вже хронічне захворювання, вони обов'язково повинні бути під наглядом лікаря, тобто дообстежуватися вчасно, завжди приймати базисну терапію. Тобто, наприклад, якщо є гіпертонічна хвороба, люди приймають завжди антигіпертонічні засоби, так, не коли їм погано, а постійно.
Нині, коли із тридцяти стовпчики термометрів впали до плюс п'ятнадцяти, лікарі радять не забувати робити сезонні щеплення та вести здоровий спосіб життя. А синоптики наприкінці вересня не виключають прихід бабиного літа.